Дорогі приятелі, в ефірі телевізійна християнська передача «Мир вам». Мене звати Володимир Родим'юк. Христос воскрес, воістину воскрес. У нас сьогодні святковий випуск і святковий гість, святкова тема. Отже, наш святковий гість – це Віктор Щипайло, місто Калуш. Він викладач семінарії, пастор церкви Преображення. Наша святкова тема «Що нам відкриває Воскресіння Ісуса Христа?». Віктор, вітаю тебе і всіх наших глядачів з Великодніми святами.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Я думаю, що на початку ми прочитаємо той текст, над яким ми будемо роздумувати, так, щоб ми розуміли, про що ми будемо говорити в цей святковий час.
Так, дорогі телеглядачі, я радий читати цей текст, цей особливий день для Церкви Христової, тому що Воскресіння Ісуса Христа, воно є надзвичайно важливим для кожного християнина, для цілої землі, тому що наша віра даремна, так, гра наші гріхи не прощені, і Христос своїм Воскресінням дає нам надію на наше Воскресіння. Текст, який ми разом прочитаємо, який говорить про цю славну подію, це є Євангеліє від Святого Луки, двадцять четвертий розділ. Ми прочитаємо перших десять віршів і будемо звертатися в нашому розважанні над цими подіями, які сталися давно, над цим текстом. Отже, я читаю. «А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні вони були над цим, ось два мужі в одежах блискучих з'явилися при них. А вони налякалися і посхиляли обличчя свої додолу і сказали до них, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого серед мертвих? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав: Сину людському треба бути виданому до грішних людей, до рук, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня.
Згадали вони ті слова його, а вернувшись від гробу, про все те розповіли одинадцятьом та всім іншим. То були Марія Магдалина, і Іванна, і Марія мати Якова, і інші з ними, і вони розповіли апостолам це. Та слова їх здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Петро ж устав та до гробу побіг, і, нахилившися, бачить, лежить сам, самі тільки покривала, і вернувся він до себе, і дивувався, що сталося.
Отже, ми почули про Воскресіння Ісуса Христа, і це найбільше відкриття для нас – Христос воскрес. Смерть переможена, диявол переможений, гріх переможений. Якщо ми віруємо в воскреслого Ісуса Христа, ми маємо вічне життя. Але поряд з тим, цією найважливішою подією Воскресіння Ісуса Христа, цим найважливішим відкриттям є інше відкриття, яке нам відкриває Господь.
Так.
Яке перше відкриття ми можемо побачити у чуді Воскресіння Ісуса Христа, крім самого Воскреслого Господа?
Е, так, дякую за запитання. Перше відкриття, яке ми можемо взяти для себе тут, не тільки з цього тексту, який я прочитав, а далі, тому що весь двадцять четвертий розділ говорить про Воскресіння Ісуса Христа, про Його дальніші дії, про зустріч учнів, в яких Він зустрів по дорозі в Емаус. Це є відкрита могила, відкритий гріб. Ми це чітко бачимо в перших трьох віршах тексту, який ми прочитали. Марія Магдалина, Іванна, інша Марія, Якова, так? Вони прийшли до гробу, але могила була відкритою. Що це свідчить для нас сьогодні? Це є перше відкриття людству, могила відкрита. І це є вказівка на те, що прийде час, коли відкриються могили всіх, хто спить зараз в землі. Всей, цей світ, він повний відкриття. Люди відкривають нові закони, люди відкривають для себе всесвіт, люди відкривають для себе один одного. Цей світ повний відкриттів. Люди називають своїми іменами ці відкриття, але ми повинні розуміти, що Бог певний час історії допускає людям відкривати те чи інше. І, зокрема, Воскресіння Ісуса Христа дає нам можливість вже сьогодні бачити пусту могилу.
Порожньо.
Порожню, правильно, так? Порожня могила, де немає Ісуса Христа, це означає, що Він воскрес. Багато могил різного роду засновників релігії ми можемо бачити на землі. Могилу Магомеда, могилу інших людей. Але уявіть собі, така перекличка, якщо вона буде на небесах, звичайно, це просто історія. Хтось скаже: Магомед тут, у гробі, Будда у гробі, Ісус Ісус! Його нема, Він воскрес. Гріб відкритий сьогодні. І е, псалмист, вісімнадцятий, сто вісімнадцятий псалом, е, псалмист, який написав ці псалми, він говорить: «Відкрий мої очі, щоб я побачив чуда закону Твого». І далі, це вже друге відкриття, але перед тим, як ми перейдемо до другого відкриття, я хочу розказати одну історію, яка, е, я би сказав, не просто відкриває нам суть Воскресіння, а дає можливість зрозуміти, що заважало Ісусу Христу воскреснути.
Це вже друге відкриття, так?
В принципі, нічого. Є така цікава історія про одного лева. Писання, зокрема, нам говорить, що Ісус Христос є лев з коліна Юдиного. Один лев, цар звірів, після важкої праці він втомився. І він вирішив зайти в печеру для того, щоб там переночувати, поспати. І ось павук, який давно мріяв схопити цього лева, йому ніяк це не вдавалося, він зрозумів, що це є остання можливість для того, щоб зловити лева. І він е, сплітав павутину для того, щоб лев міг залишитися і не міг вийти назовні. І він плів цілу ніч. Настав ранок, вийшло сонце, і лев проснувся і вийшов з печери, навіть і не помітивши ніякого павутиння. Знаєте, така, на перший погляд, дитяча історія символізує і показує нам те, що ніщо не могло стримати Ісуса Христа. Гріб порожній.
Угу. Отже, що нам ще відкриває Бог через Воскресіння Ісуса Христа?
Ще, що Бог відкриває, і це згідно цього писання, яке ми говоримо, Бог відкриває нам очі. Ми починаємо по-іншому дивитися на цей світ, на наше життя, яке є нічого варте тут, а дивитися на те життя, яке чекає нас в майбутньому, яке чекає нас впереді, коли прийде Ісус Христос і воскресить наші смертні тіла. тридцять перший вірш двадцять четвертого розділу, якщо телеглядачі можуть відкрити Біблію разом зі мною, і це було б дуже добре, в тридцять першому вірші ми читаємо: «Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він для них став невидимий». Мова йде вже про іншу історію, коли Ісус Христос підходить до учнів, так, одного звали Клеопа, вони йдуть в Емаус, вони втікають, вони налякані, вони дуже налякані цим, що сталося. І Христос відкриває їм очі. Писання чітко говорить, тоді очі відкрилися їм. І ось це друге, про що запитуєш ти, відкриті очі. Бог відкриває нам духовні очі. Ми повинні бачити тепер очами Бога. Ісус Христос, наближаючись до Єрусалиму, майже в той час, коли Він мав їхати як славний цар, і учні кажуть: подивися, який гарний храм, яке гарне місто. А Христос дивиться і плаче. Він плаче за тими людьми, тому що він бачить далі, в нього відкриті очі на реальність. Сьогодні багато людей бачать добре, вони ходять, можливо, без окулярів, вони бачать останній рядок в окуліста, але, на жаль, духовно вони залишаються сліпими. Але тільки через Воскресіння Ісуса Христа ми можемо мати ці духовно відкриті очі. Христос хоче відкрити нам очі на реальність, очі на майбутнє. Це є дійсно важливе відкриття, яке дає нам Воскресіння. Він відкрив їм очі.
Отже, після Воскресіння Ісуса Христа була відкрита могила, Бог відкрив очі своїм учням, відкриває нам свої очі. Що ще?
Він відкриває Писання, тому що можна відкриті мати очі на реальність, але можна мати закриті очі на Писання. Бог відкриває Писання. Ми читаємо в тридцять другому вірші зразу же: «І говорили вони один одному, чи не палало нам серце обом, коли, ми, коли е, промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам з Писання?» Христос виясняв їм Писання. І це означало, що вони почали розуміти Писання. Знайомі місця для себе, історії, які часом люди читають своїм дітям, і вони це добре роблять на ніч, Біблію, історії. Це не казки, це є реальність. І часом люди читають і кажуть, я вже це знаю, я вже це читав, або сприймають Біблію як художню книжку. Ні, відкрите Писання, це означає, людина по-іншому дивиться на Біблію. Біблія стає джерелом її життя, Біблія стає дорогою спасіння. Писання чітко говорить само про себе, що вияснення Писання від власного розуміння не залежить, тому що воно було натхненно Духом Святим і писали його святі Божі мужі. Це говорить апостол Петро в другому посланні, перший розділ, двадцятий вірш. Але, Володя, є люди, які перекручують Писання. Апостол Павло каже, є люди, які перекручують Писання на власну загибель свою. Тому відкрите Писання – це є те важлива, це є та важлива деталь, яка дає нам Воскресіння Ісуса Христа. І багато учнів, вони зрозуміли слова Ісуса Христа лише тоді, коли Він воскрес. Вони згадали. І сьогодні моє бажання, щоб дійсно ми мали відкриті очі, ми мали не тільки відкрите серце, а відкрите Писання. Щоб Писання було в буквальному сенсі цього слова відкритим, як в нас на столі. Щоб воно, Біблія не була закритою, десь захована далеко, а відкритою для всіх, хто хоче її досліджувати.
Ну, мабуть, важливо, щоб розуміти Писання, розуміти життя, як жити, треба мати розум Христів, треба, щоб Бог нам і розум відкрив.
Так, так. Правильно. І ми підходимо, Володя, до четвертого відкриття. Це відкритий розум.
сорок п'ятий вірш даного тексту каже: «І тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання». Писання відкривається. Люди починають розуміти, що вони є грішниками, люди починають розуміти ті чи інші істини, але без відкритого розуму ми не можемо зрозуміти Писання. Бог повинен відкрити нам розум. Що це означає відкрити нам розум? Це не означає, що він якимось чином був запечатаний або нездатний думати. Людина не стає е, розумнішою, начитанішою, коли вона починає досліджувати Писання. Але розум її знаходиться на тому етапі розвитку, що вона не може зрозуміти часом простого. Кажуть, Євангелія настільки проста, що її може зрозуміти маленька дитина. І в той же час Євангелія, вона настільки складна, що великі мужі, мудрі мужі, розумні мужі цього світу дотепер дебатують і спорять над ті чи інші істині. Син Божий прийшов, каже апостол Павло Іван в першому посланні, п'ятий розділ, двадцятий вірш, і розум нам дав. Дав нам розум. Це не означає, що до цього часу люди були нерозумними. Було багато розумних людей, ми можемо це бачити по, по філософії тих віків. Прийшов і розум нам дав. Для чого дав нам розум? Щоб ми зрозуміли Сина Його Ісуса Христа. Тому ми повинні бути однодумними, як говорить апостол Павло, ми повинні бути розумними людьми в цьому світі. Але є перевернений розум. Апостол Павло говорить про перевернений розум людей, які е, на власну загибель свою через свою часом зарозумілість і свій гріх не можуть зрозуміти Бога.
Тому сказано, надійся на Господа Бога, на розум свій не покладайся.
На розум свій не покладався. Покладайся, правильно, амінь.
Угу. І, значить, Господь нам відкриває е, розум, Він нам дає своє бачення. Так, ми розуміємо, ми маємо цей розум від Бога, мудрість від Бога маємо. Каже, кому не вистачає мудрості, хай просить від Бога. Так?
Так.
Е, я перебив, і ти так, мабуть, збився з думки, так, про розум.
Я не збив, я не бився, не збився з думки, звичайно.
<laughs> Все, все добре, так? Ну і, мабуть, най, найважливіше, що Господь нам відкриває небо.
Все прекрасно. Так, це найважливіше. Це відкрите небо. І це є п'ятий в нашому списку важливих відкриттів, яке дає нам Воскресіння Ісуса Христа. Це є відкрити небеса. Зокрема, п'ятдесят перший вірш написано: «І сталося, як Він благословив їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись». Небо прийняло воскреслого Ісуса Христа. Іншими словами, Він повернувся туди, звідки Він прийшов.
І, до речі, так само Він повернеться на ту землю, на цю землю, як Він пішов. Наступні свята перед, після е, пасхальних свят люди будуть згадувати Його славне Вознесіння. Якраз про це пише апостол Лука і каже, коли вони дивилися, коли він їх благословляв, він на небо возноситись став. Відкриті небеса – це те, що ми повинні розуміти і знати. Ці відкриті небеса, вони є сьогодні, вони не зачинені. Смерть Ісуса Христа відкрила доступ до Бога. Вона перемогла гріх. Воскресіння Ісуса Христа перемогло смерть. Тому завіса роздерлася, коли помер Христос. І це є символ того, що ми можемо входити в святеє святих, де не можна було входити нікому колись, крім первосвященника, завіса в храмі.
Це завіса в храмі. Так.
Мається на увазі завіса в храмі. Сьогодні Господь цією, цю завісу бере, і небеса відкриті. Ви знаєте, в Біблії є дуже багато випадків, де люди бачили відкрите небо. Наприклад, Іван Апостол в книзі Об'явлення, він каже, і бачив я небо відкрите. дев'ятнадцятий розділ, перший вірш і далі. Він бачив відкриті.
Ну, що це означає відкрите небо, так?
Що це означає? Це, це не означає, що, знаєте, хмари, і ось хмари розсуваються, ви бачите сонце. Відкрите небо – це є духовне відчуття. Це є бачити благодать Ісуса Христа. Відкрите небо – це є відкриті очі, це є відкрите Писання, це і відкритий розум. І все це дає нам що? Відкриті небеса. Відкрите небо – це є вільний доступ до Бога, де б ми не знаходилися. Абсолютно вільний доступ до Бога, вільне спілкування з Ним. Іван бачив ці відкриті небеса. Іван Хреститель, пам'ятаєте? Під час хрещення, це описує євангелист Матвій, перший розділ, десятий вірш, він каже, «І бачив я небо відкрите». І що? І голос, який лунав з неба. Також Петро апостол, він бачив відкрите небо і посудина, яка за чотири кінці була прив'язана, так, де він бачив це все. Також Степан диякон, якого каменували, він бачив відкрите небо і бачив Ісуса Христа. Також всі християни побачать відкриті небеса. І сьогодні Господь не зачиняє ці небеса. Я зговорив приклад Нового Заповіту, але Яків, який в Бетелі бачив це відкрите небо. І сам Христос каже, ви побачите Сина Людського, який піднімається на небеса, і ангелів, які сходять і піднімаються.
А як попасти на небеса?
Як попасти на небеса? Перш за все, ми повинні пам'ятати, що небеса відкриті. Їх ніхто не зачиняв. І місце, яке я хочу прочитати сьогодні останнє, це є книга Об'явлення. Дивіться, побачимо, третій розділ, двадцятий вірш. Господь своїм воскресінням відкрив нам все. Розум, дав нам відкриту могилу, лишив, дав нам надію на те, що ми воскреснемо, Писання. І Він хоче, щоб ми сьогодні відкрили для Нього лише одну річ.
Наше серце. Щоб потрапити на небо, щоб отримати ці, скажімо, відкриття Божі, нам треба перше відкрити щось в своє серце. І вірш, який я зараз прочитаю, він є дуже для нас важливий. Для всіх християн, і особливо для людей, які не знають Ісуса Христа, які шукають Його. Ось стою під дверима і стукаю, каже Христос. Коли хто, відч... Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Сьогодні Господь зробив все для того, щоб відкрити нам. Він хоче, щоб ми відкрили йому своє серце. Сьогодні Він стукає в серце кожної людини. Стук – це не в буквальному сенсі цього слова. Це є голос Євангелії. Це є Слово Боже, яке ми читаємо. Коли ми відкриваємо своє серце, Він хоче війти туди. Зауважте той факт, що Він каже, я стою і стукаю, коли хто почує і відкриє. Він не вривається в наш дім, в наше серце. Він хоче, щоб ми самі відкрили йому двері. І це останнє відкриття, яке ми можемо самі зробити для Ісуса Христа.
Отже, для нас важливо відкрити своє серце, тому що Господь відкрив для нас все. І в нас є вільний доступ до Господа, до вічності, прекрасної, чудової вічності з Богом в раю.
Все абсолютно.
Дякую, Віктор. Нехай Господь благословить місто Калуш, де ти живеш, несеш служіння, нашу Івано-Франківську область і всю Україну, щоб всі люди воскресли разом з Ісусом Христом.
Дякую вам.
Дякую.
Амінь.
Шановні приятелі, на завершення нашого випуску я хочу сказати, що у нас є для вас важливе оголошення, яке ви зараз почуєте і побачите. А я кажу вам до зустрічі через тиждень. Ми знову будемо в ефірі на цьому ж каналі у цій же порі. Христос воскрес, воістину воскрес!
Вперше в Івано-Франківську. Чоловічий техаський хор з концертним туром двадцять сьомого квітня. Незабутній вечір. Початок о сімнадцятій нуль нуль та дев'ятнадцятій нуль нуль. Чекаємо вас в облмуздрамтеатрі імені Івана Франка. Вхід вільний. Кожному у подарунок музичний диск. Запрошуємо вас та ваших друзів. Детальніше за телефонами нуль сорок чотири триста шістдесят вісімдесят шість тридцять вісім або нуль дев'яносто три двісті два сімдесят один п'ятдесят чотири.